Слава Ісусу Христу! Розпочинаємо нашу денну молитовну варту. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ніхто не може беззупинно за своїм бажанням одержувати небесні втіхи, бо хвиля спокуси не дає довго чекати на себе. Коли ми постійно отримуємо від Бога щось, приходить, як каже Тома Кемпійський, одна спокуса – самонадійність. Людина вважає тоді, що вона все отримала, що це вже її заслуга, те, що вона має, те, що вона досягає. І от, коли приходить отака от спокуса, і людина на це піддається, відбувається момент зради. Зради Бога, зради самого себе, зради тих людей, кого любиш. Бо коли є оця самозакоханість, самонадіяність, людина перетво-, стає на шлях, який в свій час вибрав диявол. Мені ніхто не потрібен. На прикладі, це можна пояснити на прикладі того ж таки Путіна. Я не знаю, яка він людина до кінця, це вже інше питання. Але в свій час він отримав велику ласку, він отримав велику країну, країну з неймовірними багатствами, неймовірним потенціалом. Насправді, давайте будемо говорити чесно. І до чого це все призвело? До того, що він став самозакоханим, що він вважав, раз він таки отримав багатство, значить він є цар і Бог. І все це призвело до того, що ми маємо. До скількох воєн призвело це, руйнацій, зневаги. Це просто на прикладі однієї людини я хочу вам показати, що Бог дає нам дари, але за ці дари ми маємо бути вдячні, і ці дари ми маємо примножувати і дарувати їх іншим людям. Наголошую, дарувати їх далі, а не привласнювати собі. Бо коли починаємо привласнювати, приходить спокуса жадібності, самозакоханості, самовпевненості. І ми перетворюємось на Путіна. Ще раз наголошую. У своєму житті, щоб ви розуміли, до чого я веду, що людина, яка, отримуючи ласки від Бога, не дякує за це і не ділиться цими дарами з іншими, вона стає Путіним. Жадібним, самозакоханим, надмінним, гордовитим.
Частково ми, українці, теж стали такими, схожими на нього. Бо нам почали давати багато. І замість того, щоб ці дари пустити в справжню справу, люди почали красти. Люди вважають, що нам і так дадуть. Головне, аби мені. І результат. Ми бачимо, де ми знову опиняємось. Пам'ятаємо собі, все, що ми отримуємо, за це повинні дякувати і цим ділитись. Господні дари безмежні. Він їх буде давати завжди. Але буде давати тільки тоді, коли ми навчимося за ці дари дякувати і коли ми ці дари будемо дарувати іншим людям. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежники, прикордонники, поліції. Всіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони нас цей сьогоднішній день і даруй, щоб це був день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь.
Дякую за молитву. В дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми продовжуємо спільну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!